Всім привіт! Моє ім'я Паша Філіппічев, і ви на YouTube-каналі про біг, спорт і здоровий спосіб життя «Ніколи не бігай наодинці». Сьогодні поговоримо про цікаву тему, а саме типи тренування, які виконують бігуни. Чи достатньо просто бігати, щоб навчитись бігати? Чи в тренувальному плані мають бути якісь інші додаткові види активності? Сьогодні про все це поговоримо. Що ж, побігли! Коли ми бачимо таких бігунів, як Еліуд Кіпчоге або Кельвін Кіптум, то ми думаємо, що вони те й роблять, що тільки бігають зранку до ночі. І насправді в світі все доволі просто. Щоб навчитись щось робити на доволі непоганому рівні, достатньо просто це робити з певною е, періодичністю. Тому так само і з бігом. Щоб навчитися бігати на звичайному рівні, потрібно що робити? Правильно, вдягати кросівки та бігати. З часом, з певною періодичністю, якщо робити ці тренування регулярними, вам буде бігатися все легше і легше. І той самий маршрут навколо парку буде даватися все легше і легше і легше. Тому, якщо ваша задача просто бігати в кайф кілька кілометрів за раз, кілька разів на тиждень, то просто беріть кросівки, бігайте і не заморочуйтесь. Але якщо у вас є амбіції пробігти якусь дистанцію, наприклад, на півмарафон, марафон або якусь ультру, то звичайними пробіжками навколо парку не обійтися. Давайте розбиратися більш детально. Як і в усіх інших сферах життя, рутинне та монотонне повторення тих самих дій, хоч і призведе до певного успіху на початку, але згодом прогрес буде ставати менш і менш помітним і з часом взагалі зникне. Візьмемо приклад зовсім іншої сфери життя – вивчення іноземної мови. Наприклад, ви взяли якусь книжку і читаєте її іноземною мовою. І дійсно, на початку ви побачите певний прогрес в цій сфері у вивченні іноземної мови. Але згодом, якщо ви прочитаєте цю книжку двадцять, п'ятдесят, сто разів, навіть із словником, ви не дізнаєтесь нічого нового. І це не допоможе вам е, перейти на інший рівень вивчення цієї іноземної мови. Для того, щоб перейти на цей рівень, вам необхідно буде або взяти іншу книжку, або виконувати спеціальні вправи, наприклад, вставляти слова в речення, або вигадувати нові речення з поданими словами. Так само і в бігу. Якщо ви будете протягом десяти років бігати дистанцію в десять кілометрів навколо вашого улюбленого парку, то на початку ви побачите прогрес, вам буде легше бігатися цю десятку, але згодом прогрес зникне. І ви не станете швидшим бігуном, і ви не зможете пробігти більшу дистанцію краще. Тому, щоб покращити ваші спортивні і бігові навички, теж необхідно виконувати додатково спеціальні вправи або змінювати інтенсивність, або щось змінювати в тренувальному плані.
І насправді це один з канонів тренувального процесу – постійне збільшення навантажень. Якщо хтось із вас колись вчив якусь іноземну мову, я впевнений, що більшість вивчала принаймні одну іноземну мову, то ви можете знайти невідповідність у моєму попередньому прикладі. Адже неможливо просто так взяти будь-яку книгу з полиці будь-якою мовою і почати її читати. Ви просто ніфіга там не зрозумієте. Завжди починати треба з абетки, щоб зрозуміти, з яких літер взагалі складаються слова в цій мові і як вони виглядають. Так само і в бігу. Якщо ви ніколи не займалися жодним спортом і просто хочете пробігти півмарафон, то ви цього не зможете зробити. Я даю дев'яносто дев'ятивідсоткову гарантію. А навіть якщо зможете, то якою ціною? Ціною здоров'я і травм. Ну, це так собі рішення. Навіть п'ять або десять кілометрів буде для вас надскладною задачею. Тож, з чого треба починати? Яка, якою є мова бігу і з якої абетки треба починати, щоб прочитати книгу в п'ять або десять кілометрів на початку? На мою думку, абетка бігуна складається з наступних складових частин. Перше – це відсутність медичних протипоказань до бігу з точки зору здоров'я. Здорове, а точніше, правильніше сказати, не хворе серце, відсутність суттєвої зайвої ваги. Друга частина – це відсутність гострих травм опорно-рухового апарату, наприклад, недоліковані переломи або якісь інші травми. І третє – це підготовлені м'язи, зв'язки та сухожилля. І четверте – якісний сон та відновлення взагалом. Якщо перші два пункти стосуються більше медицини, то останні два пункти вам доведеться проробити власноруч, а точніше власноніж. Сучасної пересічної людини, що працює в офісі, м'язи, сухожилля та зв'язки не пристосовані до тривалого бігу, тому над цим питанням треба замислитись окремо. Звичайно, якщо ви просто почнете бігати, то певною мірою ваш організм адаптується до цих навантажень. Але дуже часто цієї адаптації буває недостатньо. І при невеличкому навіть збільшенні інтенсивності або тривалості, або е, просто збільшенні об'ємів тренувань, ви можете втрапити в халепу у вигляді якоїсь травми. Сухожилля, м'язи та зв'язки – це фундамент, який має бути найбільш міцним елементом системи, що дозволить вам добігти до фінішної лінії на марафоні. Тож, що робити на практиці? Перше. Зробити обстеження серцево-судинної системи на рахунок протипоказань до бігу. Друге.
Не тренуватися, якщо у вас є гостра фаза яких-небудь травм опорно-рухового апарату. Третє. Робити силові вправи та розтяжку в качалці або вдома яким-небудь чином, адже це фундамент, який допоможе вам зберегти себе від травм під час звичайних бігових тренувань. І четверте. Якісно відновлюватись, адже немає жодного значення, наскільки інтенсивно і якісно ви потренувалися, якщо у вас немає якісного сну, правильного харчування і ваш організм не може просто перетравити цей стрес від тренування у якісну адаптацію. Адже всі адаптаційні процеси відбуваються саме під час відновлення, а не під час тренування. Якщо більш детально зануритись в тему класифікації саме спеціалістичних бігових тренувань, то можна загубитися у кількості різних підходів та е, різних варіантів цих класифікацій. Тому я розкажу вам е, це в такий спосіб, в який я це бачу і я практикую у власному тренувальному плані. Перше. Силові вправи. Це вправи, які ви можете виконувати в качалці або вдома. І як я вже казав, це абетка або фундамент, який вам необхідний для підготування ваших м'язів, сухожиль та зв'язок до тривалих бігових тренувань. Простими словами, щоб коліна не боліли після бігу, треба качати ноги. Другий тип тренувань – це легкий біг. На мою думку, вісімдесят відсотків, а для новачків, я б сказав, всі сто відсотків бігу мають бути саме цим типом, тобто легким бігом. Якщо ви знаєте свої зони інтенсивності, тобто пульсові зони, то це буде одна з найнижчих зон інтенсивності, скоріш за все, якась друга, в якій ви привчаєте свій організм якомога більше використовувати саме жирового енергообміну. Якщо ви не знаєте своїх зон інтенсивності, ви ще не робили тестування, то можете користатися таким лайфхаком. Це така бігова зона інтенсивності, при якій ви можете підтримувати розмову складними реченнями. Або, наприклад, якщо ви бігаєте самостійно, наодинці, як краще не робити, то ви можете просто наспівувати якусь улюблену пісню, не голосно, але вголос, і просто не маючи якоїсь задишки. Третє. Це спеціальні бігові вправи. Російською це було раніше С Б У, спеціальне бігове упражнення. Це вид вправ, який я б розмістив на рівні з силовими вправами, тому що вони теж дуже гарно впливають на прокачку специфічних м'язів та допомагають розвинути правильну техніку бігу. Тому це теж можна віднести до фундаменту або абетки бігуна.
Проте я відніс їх до окремої категорії, тому що їх вже не так зручно виконувати в качалці або в обмеженому просторі, і зазвичай ці вправи виконують на початку або в кінці якихось бігових тренувань. Їх також не варто вносити до загального об'єму, тому що за часом і дистанцією вони займають не так багато часу. Але теж прошу не нехтувати такими вправами і виконувати їх на регулярній основі. Четверте. Інтервальні тренування. Хтось називає це по-різному. Може бути це повтори, може бути фартлек, хоча це не зовсім вірно, хоча фартлек теж відноситься до інтервальних тренувань. Суть в тому, що під час інтервальних тренувань ви чередуєте біг з високою інтенсивністю і швидкістю з бігом і повільною е, швидкістю. Тобто загальна ідея в тому, що під час одного тренування провести в зоні високої інтенсивності більше сумарно часу, ніж ви могли б провести в цій самій високій зоні інтенсивності при неперервному бігу. Такі тренування варто включити в тренувальний план для бігунів на довгій дистанції виключно, якщо ви вже зробили якесь тестування, знаєте свої зони інтенсивності, і в цілому такі тренування займають не більше двадцяти відсотків від загального об'єму. Ці тренування мають визначатися виключно індивідуально за допомогою вашого тренера або принаймні когось, хто розуміється на цих речах. Їх не варто додавати до тренувального плану, якщо ви ще не зробили тестування, не, не знаєте своїх зон інтенсивності і не знаєте взагалі, де ви знаходитесь на, на вашому плані підготовки. Тому що дуже часто такі тренування теж не мають сенсу, якщо ви не розумієте свого стану тренованості. Також ці тренування можуть бути різними. Можливо, це будуть короткі інтервали, але дуже швидкі, або, можливо, це будуть доволі відносно довгі інтервали прискорень а, з меншою швидкістю. І це теж обирається дуже індивідуально в залежності від періоду, на якому ви знаходитесь зараз в вашому плані, та саме вашого стану підготовленості. Тому не добирайте ці тренування з якихось планів з інтернету, виключно користуйтесь цими видами тренувань, якщо ви проконсультувалися з тренером і зробили тестування. П'ятий, п'ятий, п'ятий тип тренувань – це темпові тренування, або яких, якісь тестові забіги, або теж тестування, що включає в себе цей ступеневий тест, коли ви біжите на доріжці або на, можливо, на стадіоні і поступово збільшуєте навантаження протягом певної кількості часу, наприклад, кожну хвилину. Це такий ступеневий тест, щоб визначити зону інтенсивності. Такі тренування, на мою думку, можна взагалі виключити з плану тренувань, тому що вони дуже рідкі і вони доволі специфічні, і вони насправді не дають більшого тренувального ефекту, ніж, наприклад, інтервальні тренування. Тому е, до них треба ставитись з великою обережністю і е, просто, скажімо так, не, не, можливо, не вставляти їх додатково і спеціально в тренувальний план, але зважати на них, якщо вже вони є е, такими, яких не можна уникнути. Наприклад, вам сто відсотків треба буде зробити тестування. Відповідно, треба відкоригувати тренувальний план так, щоб відпочити перед тестуванням та після тестування. Або, наприклад, всередині якогось сезону якийсь знайомий запропонував вам пробігти разом із ним теж половинку, і ви не могли відмовитися, і пробігли її там доволі інтенсивно. Це тренування теж треба врахувати як окремо і зважати на такі типи тренувань під час коригування вашого бігового плану. Останній шостий, <laughs> шостий тип тренувань – це, власне, змагання. І, на мою думку, взагалі немає сенсу робити тренування, якщо потім не змагатися. Принаймні, якщо ви вже е, доволі суттєво і так м, научно підходите до ваших, до вашого тренувального плану і процесу, то варто замислитися над цим типом тренувань, а точніше навіть над безпосередньо змаганнями. Таких змагань зазвичай тільки кілька днів в, за рік. Наприклад, у мене на наступний рік в планах це зробити півмарафон в, навесні і якийсь марафон, можливо, восени. І все. І це такі типи тренувань, які насправді є дуже ефективними, але з іншого боку, найбільш екстремальними та не завжди корисними для вашого організму. Тому таких змагальних днів варто вписувати якнайменше у ваш тренувальний план та дуже обережно на них зважати. Тож, що треба робити, щоб бути крутим бігуном? Я не кажу швидким, тому що швидкість – це поняття відносне, і це все дуже індивідуально, і завжди буде людина, яка бігає швидше за вас, якщо ви не Еліуд Кіпчоге. Навіть е, була навіть людина, яка бігала швидше за Еліуда Кіпчоге, але, е, на жаль, Кельвін Кіптум загинув в автокатастрофі. Але добре, це не те. Коротше, що треба робити, щоб бути крутим бігуном? Перше, піклуватися про власне здоров'я та робити періодично просто якісь чекапи, в першу чергу серцево-судинної системи. Друге, не забувати про абетку, силові вправи, спеціальні вправи і розтяжку, щоб Підтримувати в якісному стані фундамент, бо це має бути найміцніший елемент системи, яка дозволить вам бігати на довгі дистанції. І третє, постійно змінювати навантаження. Якщо ви хочете досягнути нових результатів, то ви не зможете цього досягнути, виконуючи ті самі вправи або ті самі тренування протягом нескінченного періоду часу. Тобто збільшуйте навантаження, змінюйте інтенсивність, змінюйте типи тренувань. Ну, звичайно, не забувайте про відновлення. Дуже дякую, що додивилися до <laughs> цього моменту. Сподіваюся, вам все сподобалось. Пишіть свої коментарі, зауваження або якісь пропозиції, або напишіть типи тренувань, якими ви користуєтесь у своєму тренувальному плані і чому. Або що б ви ще хотіли дізнатися про цю тему або інші теми. Тож, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей! Побігли далі! А, точно! І не забудьте, ніколи не бігайте наодинці.